Ось вона, ранкова прохолода. Ранок. Тихо, прохолодно. Як мені таке подобається. Всіх вітаю. Ось ми вже діждалися трійці. Так швидко все пролетіло. Спочатку Новий рік чекали, потім Пасха пролетіла, а зараз уже і Трійця. Зранку погода чудова, птичечки співають, шпаки чомусь мовчать. Вчора кричали весь день. Гарно на вулиці, сонечко ще сюди до мене не попадає. Дуже гарно вийшла подихати. Вітаю всіх зі святом. Надіюсь, що ця трійця принесе нам радість, благословення на мир. Надія завжди помирає останньою. Всього вам найкращого. А сьогодні побалакаємо про квіточки. Прийшов оцей котик і заважає мені, бачите, <laughs> з вами розмовляти. Учора у нас з'явилися три нові квіточки. Це гортензії. Одна із цих гортензій просто ексклюзив. <laughs> Просто ексклюзив. Томік, іди звідсіля. Я залізла в інет <laughs> і коротко про них прочитала. І сьогодні з вами... Ой, упав. І сьогодні з вами ділюся тим, що про них знала. Ось перша красунечка, яку я вам показую. <laughs> Endless Summer. Може, я неправильно виговарюю, але в перекладі це нескінченне літо. Гарнюсінька, широколисна. Це один із самих популярних сортів гортензій, який здатний квітнути не тільки на прошлорічних, але й на молодих нових пагонах. Добре переносить обрізку. Колір може змінюватися за рахунок кислотності ґрунту. Отут вона, мабуть, буде в мене навіть блакитна. Ну, рожеві вже видно, ви бачите, які от зараз вона трьохколірна, <laughs> трьохколірна. Для посадки потрібно, як і всім гортензіям, полутінь і волога, хороша дренажна почва і регулярний полив. Кажуть, що ця гортензія достатньо морозостійка.
Особливо, е, особливо в середній полосі. Але все одно рекомендують перед першими заморозками її укривати. Правда, красунечка? Всі гортензії, що ми приобрели, ранні. <laughs> Всі ранні. Ну, оце таку я те, що прочитала про неї. Endless Summer. Відставляю ту. І ось у нас друга гортензійка. Вона тільки починає. Ось бачите, тільки починає квітнути. Широкий темно-зелений лист. Теж дуже красива. Дуже красива. Гортензія, Віктор казав, що вона не переводиться. Допіо нувола. Допіо нувола. Але я все одно залізла, як я вже повторююся, в інтернет і знайшла перевод. Переводиться вона як подвійна хмарка. <laughs> Подвійна хмарка в неї, оце вона. Ранній ремонтантний сорт. Ви бачите, які з потужними такими пагонами. І швидке зростання. І в неї дуже великі махрові, триколірні теж суцвіття будуть. Зараз вона тільки починає, тому можу тільки показати на картинці. <laughs> Дуже великі квітки на ній. Цвіте дуже рясно і безперервно. З червня, ні, з кінця травня вона починає квітувати і е, початку червня, так. І аж майже до жовтня, листопада вона буде квітувати. Цвіте як на старих пагонах, так і на молодих. Теж, теж морозостійка. Десь до мінус видержує до мінус двадцяти чотирьох градусів. Бачите, які будуть красуні у нас. Атепер наш, як я казала, шедевр. Ексклюзив. <laughs> Як вона мені подобається, ви навіть не уявляєте. Я в захваті. Гортензія Runaway Bride.
Наречена втікачка. Це перший і поки що єдиний сорт ампельної гортензії у світі, ось що я прочитала, який нікого не залишить байдужим своєю красою. Гібрид гортензії Runaway Bride вперше був виведений в Японії і представлений у тис-, о, ні, у дві тисячі вісімнадцятому році на сільськогосподарській виставці в Челсі. Оце що я прочитала. Цвіте ця гортензія на пагонах як минулого, так і поточного року. Утворює квіти з кожної пазухи листка. Уявляєте, з кожної пазухи листочка. І по всьому стеблу, по всьому, по всьому стеблу, незалежно від її, від його висоти. Цвіте каскадом. Квіти, ви бачите, які білі. Каскадом білих квітів, отак от можна сказати. Розмір квітки до трьох сантиметрів. До трьох сантиметрів. Ой, які виділяють ніжний медовий аромат. Вони ще навіть пахнуть. <laughs> До кінця цвітіння може проявлятися ніжно-рожевим відтінком. Це ранньоквітучий сорт. Цвітіння починається з кінця травня, теж початку червня, і триває до кінця осені. Морозостійкість до мінус сімнадцять градусів. Зараз я прочитаю, як описують її. <laughs> Оцю красуню, як її описують і чому дали їй е, от таку назву. Нова, нова гортензія. Я дуже довольна, що вона появиться в нашому саду. <laughs> Ніжні пелюстки з легким рожевим відтінком, які розкриваються немов фата нареченої, дарують відчуття чистоти, легкості і витонченості. У період цвітіння вона виглядає неймовірно ефектно, ніби закохана втекла з весілля, залишаючи за собою слід квітів. Компактна, але рясно квітуча гортензія. Ідеально підходить для вирощування в горщиках, підвісних кашпо або як акцент в саду. Вона не тільки прикрашає простір, а й наповнює його особливою атмосферою ніжності і гармонії.
Оце сьогодні отакі квіточки. Сорока прилетіла. <laughs> Отак. Ну, диви, яка противна, сіла на і кричить. На фіртку і кричить прямо рядишком. Бачите, яка краса? Оце вони, мої красиві. Три квіточки. Наречена втікачка, подвійне, подвійна хмарка і нескінченне літо. Пройдусь оцією ранковою прохолодою по своїм квіточкам. Зараз наріжемо букет з ромашок. Вони такі гарні, красиві. Бачите, красота. Боже, як гарно на вулиці. Яка ж вчора була спека. Трояндочки манюсінькі, вирощені з букетів, вирощені, дарували букети. Ми їх втикали, і ось ця, що я казала, ніжно, ніжно, така беж такий з розовинкою. Яка ж вона красива. Зранку і добре цвіте льон, але ось уже в обідню годину він уже весь осипається. Оце зранку та тільки такий він гарний. Красуні. Дельфініум дуже красивий, дуже гарний. Зростаються мої оці сухоцвіти. Бачите? О, шпаки проснулися. А я казала, де вони ділися? Ця трояндочка вже осипалася, бачите. Вже можна сказати, ось бачите, які кущ-, кущері у нас нагідок. Це один кущик, один. Він так розростається. Подивіться, який він густючий.
Я обірву, щоб іще наростала. Маленький кущик цієї трояндочки, щось її їсть. <laughs> О, прилетіли, а я вже розпереживалася, що нема моїх шпаків. Ой, упала оця гілочка, це поливали, і вона упала. Отак от. Блакитна моя ромашечка. Ромашечка це. Ми її чуть не загубили. Тепер треба намітити і берегти. Вже скоро ось розквітуть наші лілії, це ароматні оті. Вони коли розцвітають, то повністю весь двір наповнюється оцим ароматом, п'янким, <laughs> від нього аж голова болить. А ось якась буде, я не знаю, якась буде або червона, або жовтенька, ну поки що колір невідомий. Це можуть бути білі. Бачите, вже починають розквітати. Одні раніше, одні пізніше. Томік, сьогодні Томік робить зі мною обхід. Ця трояндочка теж уже відквітає. Уявляєте, початок червня. Це взагалі вже троянди відцвіли. Ну, будуть, звичайно, будуть вони ще до кінця осені, але ж нові будуть пускати пагони. Зараз бачу людей, кругом квітують отакі трояндочки. Це оці плетучі, височенні, звисають прямо каскадами. Проходжу біля дворів і у багатьох людей такі. Це теж, ви бачите, вже все відцвітають. Це біла, красива трояндочка, плетуча теж. Ми її просто дуже зрізали, <laughs> прямо можна сказати, під самий корінь.
І вона оце дала такий цвіт. Садили ми її уже пізно, не восени, а взимку. Десь в січні місяці ми її садили. Господи, откуда-то лізе трава. Гортензійка. Не знаю, казала Віктору, треба її накрити трішки. Тінь зробити. Зараз сонце, воно ось поки що за хатою нашою, але коли розвертається, то вона буде таке палюче тут. І майже цілий день. Ось другий кущ у мене тут ромашечок. Уже вони порозквітали. Це у нас оця велика ромашка, вона так і називається, по крайній мірі нам казали. Велика ромашка, дуже великі квіти на ній. Гарна. Ну, чорнобривці. Оце радують весь час. І там он заховався. <laughs> Просто його оця гортензійка задушила. Задушила, да? І ось, і ось чотири види в мене. І ось кохія лізе через верх. <laughs> Ой, ще не пересадила. Спірея. О, мурахи, дивіться, гляньте. Це що означає? Це те, що дуже багато тлі. Ми її бризкали. Ну, що ж таке, а? Гляньте, скільки мурах. Ось і у нас такий кущ є здоровий, як я казала. Але вони теж уже, уже, можна сказати, сипаться. Пелюстки всі вже відквітають. Ну, гарно ж. Ідеш і глянеш на фоні оцього зелені, оця пляма червона.
Сонечко. Ой, вже піднімається, вже чую, що пропікає. Ну, а ось мої красуні трояндочки. Це теж плетуча. Ми її просто коротко обрізали, і вона стала просто височенька. <laughs> Просто височенька, красива. Прямо дуже красиві троянди, великі квітки. Я навіть не обривала, раніше я формувала, обривала оці от і оставляла одну здорову квітку. А зараз я цього не роблю, чим більше, тим краще. <laughs> І ось моя помаранчева. Дуже мені подобається такий колір. Вообще все люблю яскраве. Дуже подобається, теж багато квіточок буде. Ці вже пропадають, а ось новенькі бутончики вже випускають. Це та, що була блакитна. <laughs> Вона у нас переродилась. Переродилась, це вже відцвітає. Хотіла зірвати, а потім думаю, ладно, сипеться сама. Пелюсточки. Глянь. Красива, вона стала просто рожева. Вона дуже стара. Їй, мабуть, років двадцять, якщо не більше. Більше, мабуть, які там. Більше, більше. І, ну, пустила он нові. Оце три паганця, ні, два навіть. І квітне. Це в нас маленька, вона більшої не росте. Ми її колись привезли з Харківщини, їздили на проводки. І, ну, теж років сім назад, мабуть, якщо не більше. І ото якась бабушка купить. Дві штучки ми дві штучки купили недорого. Щось вона віддавала зовсім дешево. І вони такі корінці були. Думаю, чи виживуть, чи не виживуть. Бабулечку просто, знаєте, пожаліли.
І, а вона така красива виявилася. Ви бачите, вона там жовта, це тільки починає. З серединки жовта, а оці кінчики, як бахрома, темно такого червоного кольору. Вона дуже красива. Ну, оця малюнька-малюнька, її десь наперед треба пересадити. Бо коли гортензії оці піднімаються, її навіть не видно. Ось ще червона, червоних їх багато. Тля, травили тлю і, ви знаєте, багато й залишилося. Треба ще, ще травити. Вчора не встигли, сьогодні вроді би як і свято, не знаю, що робити. Вчора не встигли, пізно приїхали, темно було. Так, ось моя жовта троянда теж відходить. Відцвіта, але вони бутончики гарнюсінькі, подивіться, які всерединці. А я оцю щас зірву, щоб вона не заважала. Оба! А оці два розкриються. Красиві. Люпін. Великий відцвітав. Ось дивіться вже, які в нього коробочки оці. Буде, ну що це? Березка в цьому році замучила. Коробочки, насіннячко буде скидати. Ой, як этот, як горох. <laughs> Як горох. А молоденьких воно знову скільки пускає. О, та він буде мене, мабуть, цвісти до осені. Оцей шкода, що не цвіте, але він трішки, бачите, підгорів. Підгорів чуть-чуть. І новенькі всередині випустив. Оці такі ніжні зелені. Люпін. Це другий колір. Мабуть, рожевий. Я бачила у нашої ріжки там рожеві, білі. І ще якісь сині, по-моєму. Ну, червоного в неї нема. В мене ось червоний, він прямо аж бордо. І оце, мабуть, рожевий. Тому що садили ми рожевий теж.
Красота. І ось троя. Ой, ну що ж це таке? Тля не попадала. Три дні назад травили, бризкали. Тля не попадала. Не знаю. Вроді би і такий яд ядучий був. <laughs> Але не дуже. Треба ще бризкати. Так, заріс мій. Заріс мій піон деревовидний. Як його ось з усіх сторін. Нагідки з усіх сторін. <laughs> Обросли. Біла трояндочка оцвіла, це ми зірвемо. А ця ось квіти. І ось наша зірочка. Полярна зірочка. Перша із моїх гортензій отут, в садочку, в цьому, в квітничку, яка почала квітувати. Сама перша. За гортензії я окремо пройду і розкажу за кожну гортензію, яка у нас є. Ну ось так. Кажись, все показала. Ну, оцей здоровий юка з чотирма здоровими такими паганами <laughs> ще не квітує. Йому вже сітка заважає, ви бачите? Ой, який він високий, він вище мене. Зараз я стану біля нього. Він такий височенний. От як розцвіте, покажу. Гляньте, який він високий. Це я підійшла до нього. Бачите? Скоро ці дзвіночки, колокольчики будуть зависати. Бачите, на кожному цьому і боковому.
Так, все. Оце ми пройшли з вами ранковою прохолодою і пішла в дім. Окремо буду показувати город. Огірки ростуть. Може, сьогодні зірвемо з вами навіть огірочок. <laughs> Щоб запам'ятати, коли в цьому році був перший. <laughs> Трояндочка. Все, ожила, сіточка ця висить і вона спасає. <laughs> Ці поприбираємо, які підгоріли. І вона скоро почне квітувати. Вам всього найкращого, зі святом. Саме головне – миру, здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всього самого-самого найкращого. Пока-пока.